В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Чергові ворожі атаки по місту та навколишнім громадам, наслідки терору росіян, ситуація із Запорізькою атомною станцією. А ще як виживає Марганець в умовах постійних обстрілів. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися свіжою інформацією про ситуацію в Нікопольському районі. Вночі ворог знову цілив по Нікополю та Марганецькій громаді. Гатив із ствольної артилерії та градів, пошкоджені ліцей та житлові будинки. На щастя, люди не постраждали. Про те, як пережив район ніч з обстрілами та тривогами. Дивіться в наступному матеріалі.
По житлових кварталах Нікополя російські окупанти вдарили тричі. У місті понівечені понад десять житлових будинків. Серед них і оселя Лілії. Жінка каже, основний удар прийняла на себе ялинка, що росте біля будинку.
Яка росла дуже багато років у сусіда. І вона своїм тілом просто прийняла цей удар основний.
У іншому випадку масштаби руйнувань могли б бути набагато більшими.
А потім цей удар одрикошетило, це наше щастя, що частково зачепило.
А так, внаслідок обстрілів зачепило дах та вікна. Рідні, друзі та колеги згуртувались і допомагають родині усувати наслідки.
О дванадцятій годині ночі, це улюблений час наших орків, пролунав вибух, але цей вибух був трішечки не зовсім такий, як завжди. Злякатися не вспіли, але почула, як вже сипеться стекло. Скло посипалося, почали провіряти, що відбулося. Темно, світла немає, високовольтна лінія, шкварчать провода. Ну, взагалі, подумала про те, що, господи, ми живі, чоловік живий, я жива, ну, а все остальне будемо відновлювати.
Пан Сергій зазвичай ночує у селі, та цього разу лишився удома.
Дома переноч... Ну, это же я переночевал дома, взрыв.
Каже, вночі було дуже гучно, прилетіло біля його будинку.
Я как бы как штык стал, и болезни прошли.
На щастя, усі живі-здорові.
Ну, ночь прошла тяжело, вот. Как бы, ну, был взрыв большой такой, посекло весь забор осколками. Вот. Собаки целые, жена целая, <laughs> я целый.
На щастя, ніхто не постраждав і у Анастасії. З нею та її двома дітьми все гаразд.
Ну, от взорвалося, проснулись.
Внаслідок російської атаки в будинку пошкоджені лише вікна.
Руйнувань, пошкодились тільки вікна. Поки що будемо у бабусі жити, поки все зробимо, поки налаштуємо. Вікна зараз ставити не будемо, тому що, мабуть, немає смисла його ставити, бо якщо ще раз, тільки гроші на вітер.
Внаслідок обстрілів у Нікополі сталися і кілька пожеж у приватних будинках. Рятувальники вогонь приборкали. Крім того, російські снаряди пошкодили і об'єкти інфраструктури та вже вкотре міські комунікації.
Понівечені у нас ліцей, сім господарчих споруд, одна з них зруйнована. Уламками побиті зупинка громадського транспорту, легковий автомобіль, газогони та кілька ліній електропередач. Зараз енергетики відновлюють електромережі.
Також армії Російської Федерації зі сторони Енергодара обстріляно прибережну територію Марганецької громади. Обійшлося без потерпілих та руйнувань. Наразі поліцейські працюють на місцях влучань, проводять огляд місць обстрілів, збирають речові докази та фіксують наслідки ворожої атаки з боку окупаційних військ. Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
А ми продовжуємо тему обстрілів. Марганець нині одна з найгарячіших точок Нікопольського району. Росіяни обстрілюють місто чи не щодня. Нерідко вогонь відкривають зранку, коли на вулицях людно і жителі міста не встигають сховатися. За час терору дванадцять загиблих та з півсотні постраждалих. Як виживають жителі Марганця на лінії вогню? Дивіться далі.
Цей район Марганця постраждав найбільше. Російські гради пошкодили або повністю зруйнували понад сотню будинків. Двоє людей загинули. Зі сльозами на очах пан Володимир показує, що лишилося від його будинку. Ворожі снаряди знищили оселю чоловіка та ледь не вбили родину. Він дивом вцілів, дружина ж у лікарні.
Она тікала в залу. І догнала там ну, в кухні. Накрила. Я темно, в трусах, босий. Нічого не видно. Так отаке. Виліз, Люда, Люда, мовчить. Так, приїхали ребята, винесли її на скору. Повезли в больницю. Говорят, хорошо, були военные врачи. Я.
Де ви зараз мешкаєте?
То у соседа. Ну що ж там, там все, а світу нема, газу нема, так що все повиносило.
Під ранок двадцять третього вересня окупанти здійснили один з найпотужніших обстрілів Марганця. З реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії били протягом кількох годин. Тоді осколкові поранення отримали одинадцять мирних мешканців. В лікарні й досі залишаються шестеро людей. Всі вони в стані середньої важкості.
З множинними вогнепальними пораненнями осколковими, м'яких тканин, кісток, переломи патологічні в результаті вибухи, дуже погане загоєння ран в результаті осколкових поранень. Головне, щоб це інородне тіло, скажімо, не, не влучило у судини, крупні судини.
Прилетіло і в будинок Андрія. Чоловік продовжує ліквідовувати наслідки російського обстрілу. В будинку нині ані світла, ані газу. Вціліли лише кілька кімнат.
Рама вот тут была. Короче, стекол нету. Ну, все посыпалось, там балки перебиты, ну, это уже поменяли некоторые.
Вот так вот. Все. Короче, вся крыша нужно менять. Как дуршлаг, что кажется, что он сделал, там решето. Угол там, похоже. И под крыльцо воронка была. Ну, и сейчас, в принципе, есть. Короче, если было чуть левее на пару метров, то у меня бы уже не было.
Долетіли гради окупантів і до сусідньої багатоповерхівки. Найбільше пошкоджені квартири на сьомому поверсі. В одну з них прицільно влучив російський снаряд. Його уламки докупи збирали по всій оселі.
Ми думали, що спочатку тільки отам, ото, що з номерами отаке кругле, на дивані лежало. Оце отсюда витягли оті всі часті ракети. Кажуть, що вони отам десь. Кожну ніч, прошлу ніч так взагалі кожен час. Цю ніч теж. Сна, отак ось спимо діти.
Без зупину і вдень, і вночі Марганець та села поруч вже другий місяць під ворожим вогнем. За цей час російський терор забрав життя дванадцятьох. Ще півсотні людей постраждали. Катерина Степанова, Дмитро Вєтров, про Нікополь.
Далі про не менш важливу тему. Країна, яка утримує світ за крок від радіаційної катастрофи та погрожує ядерними ударами, має бути виключена з усіх міжнародних організацій. Про це на засіданні Ради безпеки ООН закликав президент України Володимир Зеленський.
Цей факт вкотре доводить, що Росія свідомо утримує світ на межі радіаційної катастрофи.
Якщо виключення Росії ускладнене процедурою, її участь має бути призупинена.
Друге – це ядерний шантаж.
Президент України наголосив, серед порушень, до яких вдалася Росія, ігнорування заклику МАГАТЕ щодо негайної деокупації Запорізької атомної станції, ядерний шантаж, оголошення мобілізації, під яку найперше потрапляють представники корінних народів, проведення так званого референдуму на окупованій російськими військами території нашої країни, а також спроба анексії захоплених українських територій.
Погрози застосування ядерної зброї стали постійним наративом російських посадовців і пропагандистів. Це доводить, що Росія не має права володіти ядерною зброєю, оскільки не здатна, просто не здатна гарантувати безпеку світу навіть, навіть від погроз застосування ядерної зброї. Перше. Росія проігнорувала заклик МАГАТЕ до негайної деокупації Запорізької атомної станції і припинення будь-яких ворожих дій проти будь-яких атомних об'єктів України. Цей факт вкотре доводить, що Росія свідомо утримує світ на межі радіаційної катастрофи. Друге – це ядерний шантаж. Погрози застосування ядерної зброї стали постійним наративом російських посадовців і пропагандистів. Це доводить, що Росія не має права володіти ядерною зброєю, оскільки не здатна, просто не здатна гарантувати безпеку світу навіть, навіть від погроз застосування ядерної зброї.
Долина скіфських царів та п'яти запорізьких січей. Нікополь – місто з історією майже чотириста років. У День Святого Микити відзначає іменини. Сьогодні ж Нікополь – один з найпотужніших промислових центрів Дніпропетровщини. Попри те, що окупанти вже два місяці нещадно трощать домівки нікопольців і тероризують мирних мешканців, люди не здаються. Вірять у те, що все відбудують, і вітають рідне місто з днем народження.
Звичайно, хотів би побажати перемоги нашої, це перш за все. І, звичайно, після оцих всіх розрушень, щоб все місто наше відбудувалося, було гарне, було неначе як троянда, квіти як розцвітають.
Я хотіла би мирного неба насамперед. А ще хотіла би, щоб наші нікопольчани поскоріше вертались додому. Нам дуже їх не вистачає.
Віри в майбутнє, якихось своїх досягання мети своєї та щоб ця мета працювала на благо цього міста.
Щоб, мабуть, в этот день не стреляли.
Мирного неба хотілося побажати. І хотілося побажати все ж таки, щоб в наше рідне місце, коли настане мирний час, усі повернулися. Хочеться побажати нашим дітям, щоб вони мали змогу завжди у нашому місті бути захищеними, впевненими у завтрашньому дню разом із, із нашими батьками.
Дай Бог, щоб от це все кончилося як можна краще в нашу пользу.
Щоб він був таким же затишним, невеличким, спокійним, дуже доброзичливим містом. Я тут живу декілька місяців всього, але дуже приємне враження залишається від цих днів, які я тут прожила.
Я хотіла побажати, щоб ця війна закінчилась, і ми жили так, як раніше жили, красиво. І город дуже красивий, і люди добрі.
Мирного неба над головою і в подальшому, щоб ніколи над нами не звучали оці звуки, які ми кожен, кожну ніч чуємо, щоб було тихо, спокійно, щоб люди могли спокійно, в спокійному місці жити.
На сьогодні це вся інформація. Просимо вас бути обережними та уважними. Дбайте про власну безпеку, уникайте відкритих територій та місць скупчення людей. Постійно перебувайте біля укриття і в разі найменшої загрози ховайтеся або дотримуйтесь правила двох стін. Бережіть себе і до зустрічі.